Всім привіт, вітаю! Добрий вечір, тому що знімаю відео ввечері. Сьогодні в нас середа. Якось у мене ранкові відео трішки відійшли <laughs> на другий план. Знаєте, йдеш зранку і вже так прохолодно, і так хочеться швиденько-швиденько дійти до зупинки вже, щоб прийшов той автобус, <laughs> нагрітися в автобусі, потім бігом-бігом, щоб швиденько дойти до роботи, щоб там погрітися. У нас, до речі, вчора вже в поліклініці включили опалення, тому ми дуже-дуже задоволені, бо було дуже холодно, а сьогодні середа, дітки до року у нас груднички, і <laughs> ми думали все, Боже, як їх мами будуть роздягати і показувати лікарям, коли ну, просто така дуже, ну, дуже було холодно в поліклініці. Ну, тепер у нас уже тепленько, поступово кабінети нагріваються. І в мене в кабінеті, ну, так, дуже, дуже жарко. Взимку я навіть відкриваю вікна, тому що така, ну, навіть така якась трішки задушлива обстановка. От, так що і так погано, і так погано. Нам не вгодиш, як завжди. Але тепленько. Тут в будинку ми так включаємо потихеньку котел десь на 2-3 годинки і виключаємо. Я знову от увечері готую і в духовці, і на плиті, тому так, ну, ніби не дуже й холодно. Ну, а другий поверх теж якось там підігріваємо. Так, що я сьогодні готую? Прийшла з роботи, трішки нагрілася і думаю, так, потрібно зварити борщ. Так, борщ зварила. Правда, забула зранку намочити квасолю і, ну, трішки вона така в мене, ну, вона зварена, але я люблю, коли в борщі, знаєте, квасоля гарно так розварюється. Потім думаю, що ще мені таке приготувати. Син замовив буряковий салат, він мене любить, але думаю, ну, що там буряк, зроблю і так йому салатик буряковий, просто з майонезом, і вінігрет. Тому відварила на вінігрет буряк, моркву, картоплю в мундирах відварила. От. Також дістала, у мене огірочки є такі, як квашені, і от такі дістала з кетчупом. Ну, з кетчупом це просто так він буде їсти, любить, а квашені підуть в вінігрет. Зварила картоплю в мундірах побільше. Ця піде на вінегрет, а оцю просто так почистила, порізала на половинки, а деяка й ціленька. І зараз буде в мене супер проста <laughs> їжа. От, дивіться, посмажила сало. Воно в мене було не солоне, а просто заморожене в морозилці. І там така м'ясна прослоєчка з цибулькою. І зараз туди в це Це сало піде з цибулькою в картоплю. От, дуже, ну, нам подобається <laughs> така їжа. Вінегрет, картопля з салом, шкварками, огірочок. Ну, їжа сама-сама проста, простішої просто <laughs> не буває. Але ж вона смачна. Так, картопля з шкварочками готова. От подивіться, ну просто, просто смакота, а аромат, ну ви собі там уявляєте, <laughs> який аромат смачний. Ну, а з духовки дістала, тертий пиріг зробила. Тут у мене варення, трішки повидла яблучного, трішки смородинового варення. От, зробила, давно вже мені хотілося <laughs> спекти цей тертий пиріг. От, але ж, знаєте, все якось не виходить. А сьогодні прийшов час. Тому зараз він у мене трішки вихолоне, поріжу і будемо смакувати. Зверху ще, можливо, трішки притрушу сахарною пудрою. А ще, дівчата, я трішки засмучена, але завжди кажу дівчата, а потім згадую, що мене ж не тільки дівчата дивляться, а і хлопці. Виявляється, у мене майже 3% дивляться хлопців. Не знаю, чи це дійсно чоловіки, чи, можливо, жінки дивляться з <laughs> чоловічих акаунтів. Ну, що є, то є, статистика така справа, знаєте, <laughs> серйозна. Тому дівчата і хлопці, от сіла трішки перепочити і засмучена я сьогодні, тому що сьогодні 18 жовтня, так, і оце тільки до мене дійшло, що сьогодні оцим кошеняткам, які я вам показувала біленьким, хлопчик і дівчинка, виповнилося 5 місяців. Але сьогодні так сталося, що вони зникли. Я не знаю, що мені вже думати. Ви знаєте, хто мене дивиться, що вже от за 2-3 місяці в мене от дуже багато котів зникло. Один котик помер, а так от зникли. І тут, ну, виходить, якщо брати от разом, то один котик помер, а 5 зникло. Я не знаю. Зранку я йшла, вони були, приходжу в 3 години, їх немає. І немає. І от де вони ділися, ніхто не знає. Розумієте, от як ніби хтось прийшов, їх забрав, <laughs> або якісь інопланетяни прилетіли і забрали, і все. І де б я не ходила, як би я не кицькала, не звала, не знаю, немає і все. Немає. Просто, як то кажуть, випарувалися. Я вже написала от зараз ввечері в наших групах тут в Вайбері, можливо, десь хтось побачить. Ну, так мені їх шкода, тому що так я вже до них звикла, та й вони до мене звикли вже. І, ну, такі вони, ну, гарненькі були, і хлопчик, і дівчинка, гарненькі кошенята, там у них, бачили ви, да, вилізли там якісь сіамські гени. От, ну, просто я, чесно кажучи, в шоці. От що таке? І вони вже, звичайно, почали трішки, то вони були на території, вони нікуди не виходили. А це вже підросли і почали вже так періодично вилазити туди за забір на дорогу. І вже так не один раз ми їх звідти забирали, я і чоловік, от, ну, якось слідкували за цим. А сьогодні от все, немає. І просто я сижу і думаю, ну що ж це таке? Ще буквально недавно, в попередніх відео мене запитували, чи я не пристроїла куди цих кошенят, що так вони залишилися. Ну, я написала, що от життя покаже. Так от життя й показало. <laughs> Чесно кажучи, ну, не знаю. Ну, от життя так і розставляє все. Так, тільки що позвонила мені тут одна наша жителька нашої вулиці. І каже, що це, скоріш за все, ну ми знаємо, про кого йде мова. Тут у нас є один член нашого кооперативу, нашої вулиці, у якого багато собак і великі такі собаки, він з ними гуляє. І, ну, вже не раз мені казали, що ці собаки давлять котів, і він просто їх бере і викидає. Ну, це жахливо, просто жахливо. Не хочу вас засмучувати на ніч, тому що життя в нас зараз в Україні важке, війна, гинуть люди, гинуть тварини, ну, взагалі, просто, просто, просто якийсь жах. Ну, нічого, як я кажу, будемо триматися, якось відволікатися, надіятися, що все буде добре. Я буду надіятися, що, можливо, ці кошенята десь там сидять і повернуться. Надіємося, що наші сини, чоловіки, воїни повернуться, дочки з війни, що цей жах скоро закінчиться. Не хотілося б закінчувати своє відео на такій ноті, але що є, то є. Що поробиш? Так, іду робити вінегрет. Всім смачного, тихої, спокійної ночі. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Здоров'я і хорошого настрою всім. Пока-пока, до побачення.